Привіт, Вівс! Вітаю вас на каналі Вівсянка. І сьогодні в мене для вас трукрайм! Історія ця дуже цікава, я вже дочекатися не можу, коли вам її розповім. А історія ця про немовля, яке було знайдено через сорок років. Ми сьогодні з вами поговоримо і про поліцію, яка нічого не хотіла робити, яка не вірила у зникнення людей, все по класиці, і про культ, і про релігію. Ця справа просто має в собі все, все найцікавіше і найдивніше, що є в суспільстві. Ця історія починається у місті на ім'я Нью-Смірна, що в Флориді. І ця історія про кохання серед двох підлітків, але вони і справді кохали один одного е, донестями. І цих двох підлітків звати Гарольд Дін Клаус Джуніор. Але він надавав перевагу, коли його називали просто Дін, але вся його родина називала його просто Джуніор. І Тіна Гейл Лін. Це була просто чудова пара, яка зустрілася в сімдесятих роках. І, як я вам вже сказала, вони були тінейджерами, вони були достатньо молодими, коли зустрілися, і також були достатньо молодими, коли розпочали свою родину. Інформації про них у нас не так то й багато, але я розповім те, що нам відомо. Отже, Дін, не дивлячись на те, що вся його родина називала Джуніор, я буду до нього звертатися як Дін. Він народився сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. І крім нього в родині ще було плюс п'ятеро дітей, тобто родина величенька. На жаль, він в достатньо ранньому віці втратив свого батька від вовчаку, його органи просто не справились з усіма їх функціями і, на жаль, він так помер. Це було складно не лише для нього, це було складно для всієї їх родини, і усіх дітей виховувала мати, яку звали Дона Клаус. Також Діну на той час був всього-навсього сім років, тому розуміємо, для нього це було максимально важкий період в його житті. Отже, Дін одружився на Тіні, дівчину, яку він зустрів в достатньо молодому віці, і про неї нам, на жаль, також достатньо мало відомо, але знову ж таки розкажу те, що знаємо. Вона народилася двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, і її батько також помер, коли вона була дуже малою дитиною. І, так би мовити, це те, що дуже сильно об'єднувало Діна та Тіну. Вони розуміли трагедію одне одного, вони розуміли, наскільки це було важко, і, можливо, саме це їх і дуже зблизило. Вони зустрілися в дуже, можливо, звичайний, незвичайний спосіб. Справа в тому, що брат Тіни зустрічався з сестрою Діна, і так би вони, і так би мовити, вони і зустрілися, вони зустріли одне одного. Отже, Тіні було всього-навсього п'ятнадцять на той час, коли вона зустріла Діна, а йому було дев'ятнадцять. У Діна є трошки, була трошки дивна... Трошки дивне минуле, скажімо так, тому що за два роки до зустрічі з Тіною він прийняв участь у дуже дивній групі, яка називала себе «Люди Ісуса».
І ця група людей, цей рух достатньо швидко розростався в сімдесятих роках. Але вся його родина, так би мовити, називала їх Ісусові диваки, Ісусові фріки, тому що <laughs> його родина була нормально адекватною людиною, і вони розуміли, що це таке. Та давайте будемо називати речі своїми іменами, це був культ. Цей рух було започатковано в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, але найбільший такий бум, найбільшої популярності вони здобули саме в сімдесятих роках. Дуже багато людей входило в цей рух, в цей культ, дуже багато було членів в цьому, в цій групі, і дуже багато людей в цій групі клялися, що у них є надприродні здібності. Цей рух вів чоловік на ім'я Чарльз Мак'ю, але він просив його послідувачів називати його Блискавка Амінь. Англійською звучить так же фігово, як і в перекладі Lightning Amen. Ну і звісно, цей Чарльз, ця блискавка Амінь, клялася, що він є реінкарнацією Ісуса. Реінкарна... Реєркарн... Реєркарнацією Ісуса. Я правильно сказала. Ем, і усі члени цього культу змінювали свої прізвища на прізвища Христос.
Христос воскрес, дорогі громадяни!
Тож, нам відомо, що Дін проводив деякий час з цією групою. Він називав усіх членів цього культу братами і сестрами, тобто, типу, всі були один одному братом, одне одному сестрою. І він навіть пішов із дому, щоб приєднатися і бути з цією, з цим культом на віки вічні. Як я вже сказала раніше, його родина була розумнішою, називала речі своїми іменами, що це культ, і вони були дуже засмучені цим, всіє, цією всією подією, що Дін їх покидає. Вони просто називали це збіговиськом диваків. Але я думаю, що Дін таки щось усмідо... усвідомив, і через деякий час він прийшов до тями, подзвонив своїм батькам і попросив їх надіслати йому трохи коштів, щоб він міг повернутися додому, тому що він, типу, покидає цей культ. І коли після цієї маленької пригоди він повернувся додому, саме тоді він і зблизився з Тіною. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ці двоє здивували всю свою родину тим, що вони одружилися. Звісно, всі в родині підтримували цей союз, тому що вони вже знали одне одного через брата і сестру, які зустрічалися до цього, і всіх підтримували і раділи за них. І потім невдовзі брат Тіни, який зустрічався з сестрою Діна, також одружилися. І менше ніж через рік в родині Тіна та Діни з'явилася їх перша дитина. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на світ з'явилася Холі Марі Клаус. Як я сказала, вся родина їх підтримала, всі були в захваті, всі були щасливі, що у них тепер є їх перша дитина, перша онука в родині.
Всі тільки були раді. Вона була дуже смішною, веселою дитиною, мала руде волосся, як у її матері. Невдовзі Тіна та Дін вирішили переїхати в інше місто, в Форт Ворс Даллас, що знаходилось у Флориді. Тому що Дін отримав роботу у компанії Ді Ар Хортон, це була дуже відома, і ніби як є дуже відома будівельна компанія. Якраз цей період часу був таким бумом для будівельних компаній, і вони думали, що це буде хорошим початком для його кар'єри, і він зможе заробити достатньо, достатньо хорошу кількість грошей для їх родини, тому вони вирішили скористатися цією нагодою і, не дивлячись на те, що вони обоє дуже молоді, ще з малою дитиною, але таки вирішили переїхати. На жаль, весь цей переїзд був не дуже легким. Їм треба було подолати велику дуже відстань, і вони... Дін, Дін запозичив машину його матері, Дони, тому що іншого транспорту у них не було. Я думаю, коштів на літак у них також не було. Отже, він запозичив її машину ей ем сі Concord тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І так, відстань між Техасом і Флоридою дуже велика, та ще й з маленькою дитиною їхати, яка, по суті, була новонародженою, це, мабуть, максимально важко було. Але їм таки вдалося, вони таки приїхали до Техасу, і вони зупинилися на той час у свого кузена. І місто називалося Луїсвіль, і вони вирішили залишитися у свого кузена, поки не назбирають трохи коштів, щоб на в майбутньому знімати своє власне житло. Перші декілька місяців їх життя в Луїсвілі були просто чудовими. Тіна дуже часто переписувалася зі своїми батьками, вона розповідала про перші кроки Холі, тому що їм не вдалося довго часу пробути з Холі, але дитина новонароджена, вона розповідала їм про всі такі от кроки, перші кроки, які, які робила Холі. Вони були всі дуже близькі одне з одним, тому для Тіни було дуже важливо підтримати зв'язок з родиною. Вони майже переписувались, ну, кожен місяць були листи, тобто не було такої якоїсь паузи в їх спілкуванні. Але в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року листи несподівано припинилися, що було досить незвично для Тіни. Але спершу їх родина, я кажу їх родина, тому що вони вже майже, вважайте, всі породичалися, тому їх родина, їх родичі спершу сильно не запідозрили нічого такого дивного, тому що вони гадали: нове місто, нова робота, новонароджена дитина. Можливо, у них немає часу переписуватись так активно, як це було на початку. Так як у них не було причини запідозрювати нічого дивного, вони просто собі спокійно чекали на наступний лист. На жаль, в цій справі е, мені невідомі чіткі дати, коли саме що відбувалося, тому що це було давно, тому е, мої Дані не є дуже коректними. Але десь в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року чи на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року родина Клаусів отримала незвичний телефонний дзвінок від жінки, яка називала себе сестра Сьюзан. Вона розповіла їм, що Дін вирішив приєднатися до цієї релігіозної групи, членом якої була сестра Сьюзан, і також Тіна вирішила приєднатися до цієї релігіозної групи. І вони вирішили віддати усе своє майно, все, що вони нажили. І ця сестра Сьюзан хотіла повернути автівку, яку запозичив Дін у Дони, щоб доїхати до Техасу. Але вона сказала, що я добровільно можу відвести вам цю машину, але я хочу за це тисячу доларів. Теж мені добровільно. І щоб ви розуміли, ну, на той час тисяча доларів це була не така вже й маленька сума, як і зараз, власне, але коли Дона це почула, вона була трошки так насторожена, здивована, але, знаючи минуле Діна, вона все ж таки трошки повірила в цю історію. Але, незважаючи на всі свої сумніви, вона вирішила погодитись. Я думаю, вона просто хотіла побачити цю жінку, взагалі цю групу. Може, типу, в майбутньому продовжити спілкування з цією жінкою, щоб мати якийсь контакт з Діном. В будь-якому разі вона погодилась зустрітися з нею опівночі, через декілька днів після дзвінка, на паркінгу гончого треку Дейтону. А, звісно, Дона не дурна жінка, і вона повідомила у це, про всю цю історію у поліцію. Вона їм розповіла, власне, усе, що сказала ця сестра Сьюзан, і вона їм також сказала, де вони мають зустрітися. Отже, вся родина знала минуле Діна, і вони знали, що така вірогідність може бути, що він знову зацікавиться якимось культом. Але Дона казала, що чомусь оця от телефонна розмова з сестрою Сьюзан змусила її а, якось дивно почуватися. Вона стривожилась, вона реально відчула, що щось не так. Тож, прийшов оцей день, коли Дона мала зустрітися з сестрою Сьюзан. Також на зустрічі було двоє-троє жінок і, можливо, один чоловік. Було не дуже зрозуміло, хто то є. Вони мали обміняти машину на тисячу доларів. Поліція була в курсі всієї цієї історії, але так як актив, автівка і дійсно належала Доні, це було її авто, вони не побачили в цьому нічого дивного, вони не побачили в цьому ніякого злочину. Тому, в принципі, цих жінок і цю сестру Сьюзан ніхто не затримав. Якби ніхто не почав, не відкрив ніяку справу проти них. Але, знову ж таки, як я сказала, на цю всю справу не дуже є багато конкретних правдивих даних, і є дані, що цих жінок десь затримували, записували, але у цих всіх записів, їх інформації, їх даних ніде немає. Їх шукають, але Вони зникли. Або ж їх ніколи й не було. Отже, з часом в родинах Тіни та Діна почало зростати занепокоєння. Вже пройшло дуже багато часу, і вони просто ні слуху, ні духу, жодного контакту з ними немає, що з їх онукою невідомо. Вони почали реально тривожитись, що щось, мабуть, таки не так. І вони ніяк не могли зрозуміти, чому Дін та Тіна просто захотіли би отак от зникнути, зникнути з життів їх батьків, сестер та братів. Обидві родини намагалися подати, звернутися до поліції, подати їх у розшук, тому що людей немає, та ще й з немовлям. Але ніхто не брався до справи, ніхто не сприймав їх всерйоз, тому що всі гадали, що це все правда, сестра Сюзанна віддала машину, тому ніякого злочину не скоєно, їх взагалі просто, якби, я би сказала, навіть насміхалися над ними в відділках. Ніхто не сприймав їх, ніхто не сприймав цю справу як справу, скажімо так. Але вся оця от бездіяльність поліції не зупиняла родини Діна та Тіни. І вони продовжували пошуки, незважаючи ні на що. Отже, дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року було знайдено двоє тіл. Одне жіноче, одне чоловіче. І також було відомо, що це тіла достатньо молодих людей. Але справа в тому, що поліція не знала, чиї ці тіла, і вони, скажімо так, не зв'язували історію Донни з її сином і е, невісткою з цими двома тілами, які знайшли, тому що поліція відмовлялася подавати у розшук Діна та Тіну, тому а, тіла, які знайшли, не змогли зв'язати з Діном і Тіною, тому що поліція відмовилася їх роздати у розшук. Це мене так вибішує, тому що якби поліція послухала родину і подала у розшук Діна і Тіну, вони б, інша поліція в Техасі могла би швидко ідентифікувати цих двоє тіл. Але, як ви вже зрозуміли, це були е, тіла Діна і Тіни, але вони залишалися невідомими дуже-дуже багато років. Як я вже сказала, це були тіла молодих людей, у жінки було руде волосся, як у Тіни, і у чоловіка було коричневе волосся, і він мав дуже-дуже густі брови. Тобто опис цих двох тіл, ну, збігається з описом Діна і Тіни. Але, да, робота поліції ось так от дуже-дуже сильно нашкодила цій справі, яка затягнулася на сорок років аж. Отже, поліція буде ігнорувати цих два тіла протягом сорока років. Ці два тіла, як ми знаємо, Діни і Тіна, були знайдені в тридцяти метрах від дороги Волосвіль, що в окрузі Херріс, що в Техасі. І це все було неподалік від Х'юстону. Це місто знаходиться за чотириста кілометрів від місця, де проживали, власне, Тіна і Дін. Ем, їх тіла знайшов песик. Дуже е, моторошна історія, е, дуже моторошне видовище, якби я таке побачила, мені б стало точно моторошно, але Цей песик побіг в ліс і з лісу вибіг з людською рукою у пащі. Звісно, поліція прослідкувала за цим песиком і знайшли... Вони думали, що буде лише одне тіло, бо була лише одна рука в зубах, але потім, коли вони почали е, рити, е, вони знайшли два тіла. Поліція вірить, що е, ці люди були вже як два місяці мертві, коли їх тіла знайшли. Отже, як я вам вже описала, цих два трупи мали спільні риси з Тіною та Діном. Е, поліція навіть зробила їх малюнки, щоб допомогти опізнати в комуні. Е, але найгірше те, що поліція не здогадувалася, що мала бути ще дитина. Тіла дитини не було. Так як не було тіла дитини, вони не знали, що треба ще й шукати якусь дитину, тому що поліція, мама зліпи мені сніжку, не з'єднала оцю от історію Донни з її пропаж... пропавшим сином і цих два тіла. Звісно, що у, сві... у вісімдесятих роках не було таких технологій, як ми маємо зараз. І я говорю за ті технології, які допомагають нам ідентифікувати тіла. На жаль, коли вже злочин було скоєно. Ми з вами багато разів тут говорили про Ancestry тест, про Д Н К, про генеалогію, про оце от усе ми з вами говорили багато разів, і що ці всі компанії, які займаються збором даних Д Н К, вони повідомляють вас, коли ви робите оцей от тест на своїх пращурів, вони повідомляють вас, що ваші дані будуть зібрані і внесені в основну базу даних. Коли це все почалося, звісно, ми почали знаходити дуже багато відповідей на замерші оці от заморожені справи. І, власне, оця от справа є одна з тією заморожених справ, які розкрили сорок років по тому саме за допомогою генеалогії, саме за допомогою Д Н К. Як же це все відбувалося? В тисяча дев'ятсот дев'яностому році компанія CODIS, яка розшифровується Combined D N A Index System, повноцінно якби почала займатися цією базою даних Д Н К, але повноцінно вони почали працювати тільки лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вони якраз займаються тим, що збирають і сортують, і обробляють Д Н К, які отримують. Навіть маючи таку потужну базу даних, CODIS не могли опізнати ці тіла. Знаєте чому? Тому що, щоб знайти якесь співпадіння Д Н К якихось родичів і оцього мертвого тіла, ці родичі мають надати або своє Д Н К, або залишки Д Н К людини, яка у них пропала в родині, там волосся, чи нігті, чи щось таке подібне. Але знаєте, чому їх родина не надала ці Д Н К? Тому що, знову ж таки, робота поліції.
Дуже сильно підвела цих людей, я скажу так, трошки ввічливо підвела цих людей, просто залишила цих людей з їх трагедією, з трагедією сам на сам. Так як поліція не вірила в те, що Дін та Тіна пропали, вони не запросили у цієї, у їх родини, у їх родичів дані їх Д Н К, да, якісь волосся, або, або якщо вони не мають цих даних, да, тому що Дін та Тіна з'їхали, надати свої Д Н К братів, сестер і їх матерів. І тому Codis, ця компанія, не могла ідентифікувати ці тіла, тому що інших зразків, інших даних у них не було. І за чудової роботи поліції. Пам'ятайте, що протягом вісімдесятих, дев'яностих і двохтисячних їх родини не знали, що були знайдені оці два тіла, які збігаються за описами їх зниклих людей. Тому родина навіть і не думала подавати якісь свої дані Д Н К до якоїсь компанії. І, скажімо так, з часом вони почали вірити, що, можливо, таки Дін та Тіна і справді приєдналися до цього культу. І я би сказала, можливо, сподіваюся, що вони таки живі, що вони з Холі, вони все ж таки разом. Можливо, вони в цьому знаходили якесь, не знаю, можливо, вони такі знаходили в цьому якийсь спокій. Але навіть коли у цих, у родини брали інтерв'ю, вони казали, що протягом цих сорока років вони не могли спати. Все ж таки щось їх тривожило. Вони не вірили цій сестрі Сьюзан, але в той же час сподівалися, що, можливо, це таки правда, вони де живі, просто вирішили так от відокремитись від родини. Але в дві тисячі одинадцятому році трапився маленький прорив у справі, який потім, а трошки пізніше, допоміг все ж таки ідентифікувати, опізнати тіла Діна та Тіни. Отже, слідчим округу Харріс дозволили ексгумувати усі неопізнані тіла якраз для того, щоб ці заморожені справи нарешті е, завершились. І якраз в цій от групі ексгумованих тіл було тіло, яких називали Ромео і Джульєти, тому що їх знайшли разом, і е, поліція також вірить, що хлопець захищав дівчину, е, коли його вбили, і дівчину, на жаль, задушили. І вони якраз оцю от пару назвали парою Ромео і Джульєти, тому що вони думали, що любили одне одного, і так от трагічно загинули. Отже, в цій групі також були тіла наших з вами Тіни та Діна. На той момент Codis, ця компанія вже працювала десятиліття, і у них вже була достатня база для опізнання всіх цих тіл. Але, от, на жаль, коли ексгумували групу оцих от неопізнаних тіл, тіло Ромео і Джульєти, Діна та Тіни не вдалося опізнати на той момент. Але пізніше, ще трошки пізніше, в дві тисячі двадцять першому році відбувся прорив, і ще один прорив у цій справі. І саме цей прорив був створений за допомогою генетичної генеалогії. Нагадаю ще раз, що це таке, вивчається Д Н К, як завжди, і за допомогою цього Д Н К можуть, я би сказала, побудувати сімейне дерево, знайти усіх родичів цієї людини, навіть найвіддалеш-, Най- найвіддаленішого родича вони можуть якраз будувати дерево і знайти, наприклад, якщо вбивця лиш, лишив своє Д Н К на місці злочину, за допомогою цього його Д Н К можуть побудувати сімейне дерево і знайти там якогось кузена, і потім якби відкидати усіх оцих от родичів, поки не звужать свої пошуки до там однієї-двох людей. І от якраз за допомогою такого е, е, генетичної генеалогії сімейного дерева нарешті стався дуже важливий прорив в пошуках, хто ж ці такі Ромео і Джульєта, хто ж вони такі. Я знаю, що, можливо, оця от Ancestry крапка com, вся ця компанія, вся ця історія з вашими Д Н К-даними трошки є суперечливою, тому що ну, якби ваші дані, дані і, по суті, дані вашої родини тепер є в еф бе ер, є в всіх оцих от конторах. Е, знаєте, ну, трошки такі нечисті і е, трошки стрьомно, коли твої дані є в таких от потужних, сильних компаніях, тому що, ну, можна подумати, що тебе інколи можуть підставити. Але в будь-якому разі, саме за допомогою цього Ancestry крапка com, за допомогою цього тесту було розкрито дуже багато справ, тому в цьому є якась і хороша, я би сказала, ціль. Отже, далі в гру вступає медійний нетворкінг, який називається AudioChuck. Його створила Ешлі Флоренс. У неї також є свій true crime подкаст, вона якби займається тим, що я, але, можна так сказати, трошки професійніше і вже багато донатить коштів. Власне, про донати коштів. Вона задонатила кошти двом е, генеалогам із компанії Identifiers International. І якраз їм таки вдалося ідентифікувати ці тіла Ромео Джульєти. Е, їм вдалося знайти, хто ці люди. Вони знайшли його дуже віддаленого родича з Кентукі, е, і потім вони вивчили, що у цієї родини є історія зниклих родичів. Вони таки зрозуміли, що цих два тіла є їх зниклі родичі. Потім ще пізніше їм вдалося відслідкувати зв'язок з сестрою Діна, яку звали Дебі Брукс. І, власне, ця компанія Identifiers International зателефонували Дебі, і вони запитали, так-то й так-то, чи є у вас зниклий брат? Вона спершу не повірила в цей телефонний дзвінок, вона думала, що це якийсь розіграш, а потім їй сказали: ваш брат зник сорок років тому назад. І також їй повідомили, що разом з тілом його брата було знайдено тіло молодої жінки. І тут вона, звісно, зрозуміла, що це все-таки правда, це ніякий не розіграш, і вона повідомила, що тіло тієї молодої жінки то є тіло його дружини Тіни Лін. І, звісно, Дебі одразу запитала, а як щодо дитини? І тут, власне, усі, хто займався цією справою, цих двох тіл Ромео і Джульєти, просто повідвисали щелепи, тому що вони не знали, що весь цей час є зникла дитина. Вони і гадки не мали, що мають шукати якесь тіло дитини. І вони зрозуміли, що ця справа насправді є дуже далека від завершення. Отже, офіційні пошуки Холлі Марі Клаус розпочалися в січні дві тисячі двадцять другого року. І дуже багато жінок на ім'я Холлі почали надавати свої Д Н К, тому що вони вірили, що саме вони і є тією Холлі, яка зникла сорок років тому назад. І врешті-решт, сьомого червня дві тисячі двадцять другого року вдалося знайти справжню Холлі. Звісно, коли її викрали, точніше, не коли її викрали, її насправді підкинули і, звісно, родина не знала, що вона, її нова родина не знала, що вона Холлі, їй дали нове ім'я. Вона виросла під новим іменем, під новим прізвищем, тому вона навіть і не знала своєї такої трагічної історії, її батьків, її родини. Це була вже сорокадворічна жінка зі своїми, власне, вже п'ятьма дітьми і навіть одна онука. Тобто в неї вже є своя власна родина. Але е, імені мені її невідомо, тому що вона вирішила лишитися поза усією цією історією, поза усіма соцмережами. Вона е, вирішила, скажімо так, лишатися не ідентифікованою, а просто хоче зберегти своє приватне життя, тому що ми знаємо, інколи такі нашумівші історії можуть зіпсувати трошки життя людині. Але, як вияснилося, група жінок покинула її біля церкви в Аризоні, якраз от в той період, коли її батьки були вбиті. І е, коли оця от група дівчат підкидала її до церкви, е, віддавали її комусь у церкві, вони сказали, що вони являються членами релігіозної кочової групи, тому вони кочують, вони йдуть кудись далі. Родина, яка виховувала Холлі весь цей час, не є підозрюваними, вони просто звичайні люди, які її удочерили. Але дуже важливо знайти групу винних, тому що у нас є два мертвих тіла. У нас є така от велика трагедія, яка велика таємниця, яка триває сорок років, і поліція підозрює якраз оту от групу дівчат, яка повертала машину доні і яка підкинула Холлі до цієї церкви. Також у поліції є теорія те, що Дін та Тіна таки і справді були в цій релігіозній групі, але в якийсь момент вони вирішили покинути і піти. Наскільки ми знаємо, ці культ, культи, релігіозні групи, культи, у них дуже часто є оцей от обіг наркотиками, вони дуже часто є і торговцями, і тому подібне, і ділерами.
І, можливо, ця релігійна група, цей культ не хотіли випускати на світ людей, які дещо знають, володіють якоюсь інформацією, можливо, їх і вбили. Звісно, родичі Холлі, звісно, родина Діна та Тіни зустрілися з нею, точніше, не зустрілися, у них було, у них був відеочат в Зумі, вони були дуже раді бачити і знати, що Холлі жива, з нею все добре. І вони сказали, що якраз після цієї розмови це була перша ніч, коли вони могли заснути. Нарешті. Вони знають, що відбулося з їх рідними, що з Холлі все гаразд. Але ця справа ще не завершена. Я навіть не знаю, чи вдасться знайти цих жінок, тому що поліція благає просто отримати хоча б якусь інформацію за цей, про цей культ, в якому була сестра Сюзан. Це, власне, єдина інформація, яку вони мають, тому всі люди, які мають якусь інформацію про цей культ, поліція просить надати таку інформацію, щоб знайти їх. Чи вдасться їм знайти, чи вдасться їм завершити цю справу до кінця, я навіть не знаю, я, якщо чесно, сумніваюся. Але це дуже неймовірна історія, показує, наскільки технології важливі, навіть якщо це трошки суперечить вашій приватності, інколи думаєш, може все ж таки одне моє Д Н К може допомогти розкрити ось таку от дуже давню, дуже дивну справу. В будь-якому разі, Вівс, я сподіваюся, що вам це відео було до вподоби. Щиро дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Їжте свою вівсянку і все з вами буде гаразд. Залишайтеся в безпеці і слава Україні!